Вітаю вас! 23 березня за календарем. І сьогодні за планом дуже важливе відео, особливо тим, в кого є розсада огірка. Сьогодні будемо закалювати кореневу систему перед висадкою в ґрунт. Ну а що я маю на увазі, далі вже розповім, зайдемо в теплицю і розповім, що до чого. Ось наш огірок, як кажуть, запам'ятайте цю картинку, тому що скоро вона зміниться. Зараз пройду, покажу огірок сам. Значить, я перед висадкою в цю теплицю, скоро будемо висаджувати саму розсаду, постійно огірки із ящиків опускаю на ґрунт. Тому сьогодні буде така робота: приберемо всі ящики, опустимо додолу і винесемо з теплиці стелажі. Тому що десь через тиждень, можливо, днів 10, огірок буде точно пересаджений в цю теплицю. Температуру ґрунту я міряв, температура дозволяє, тому що тут топиться постійно, то можна садити хоч зараз. Ну і огірок в цьому році, скажу, вискочив досить швидко, потягнувся як ніколи. У мене таке було в перші роки, коли я вирощував. Коли ще не знав нічого. А воно, бачите, як буває. Вроді знаєш, ну хай не все, але ж знаєш, як його треба і що куди. А він потягнувся. Ну як вам картина? Скажу, прибрали стелажі, аж теплиця стала більшою. Широка така, простора, світло. А то понаставляли, пройти не було де. Так, ну, по-перше, для чого я опустив ящики з огірком? Всі вони долі, як бачите, три ряди вийшло. Трішки там, понад стіною і ще тут. По-перше, да, поясню, для чого я це опустив. Я це роблю кожен рік, десь за 7 днів до висадки розсади в оцю теплицю. Хоча скажу, повторюся, що можна висаджувати хоч прямо зараз. Я заміряв температуру ґрунту, міряв ось біля буржуйки, прямо ось тут. То тут температура плюс 20. Понад стінкою, он там, плюс 15. На стелажах, коли стояв огірок, в такому рукаві, зараз якийсь візьмемо, бо випадає, це ж вам не стакан. О! Коли стояв оцей огірок на стелажі, то температура була у самому рукаві в ґрунті плюс 25. Тому ми їх опускаємо на ґрунт для того, щоб коренева закалилася, щоб трішки понизити температуру, щоб був менший стрес. Зараз Як бачите, в стакані 20 і більше не буде, це вже точно. Ну і ви представте собі, якщо ми візьмемо зразу з теплого стелажа, да, огірок, і посадимо зразу ось понад стінкою сюди, де температура плюс 15, і вона більше не підніметься поки що. Це поки на дворі не буде тепліше, то це буде стрес дуже великий. Потрібно там буде і бризкати чимось, ну це по-любому чимось бризкати, якимись антистресами. Понад краєм і посередині проблем не буде. Можливо, ближчим часом я це все діло і посадю. Ще потрібно прибрати ось тут, оці стелажі. І оці всі касети вже коли посадимо огірок, тут буде три ряди в нас. Отут йтиме один, ось у другий йде капля, і там третій. Тоді касети вже стануть по одній стороні між рядами. І одна буде стежка. Вже будемо по ній ходити. По-друге, ще хочу додати, що у ящиках огірку стає ще сильно тісно. І він у мене в цьому році і так потягнувся. Тому на тій стороні просто братиму рукава розсаду і буду розставляти вже по ґрунті. Тобто вийму з ящиків цих, щоб трішки дати ширше, щоб, ну, був простір між листям. Взагалі воно ще б і постояло в ящику, але він сильно потягнутий. Щось в цьому році так у мене з ним вийшло. Начебто і добриво те, що треба, і монофосфат давав не один раз з кожним поливом, а потягло його. Якщо зверху дивитись, то норм, а якщо знизу, то не зовсім і норм. Але нічого, ми його пересадимо, він трішки стресоне, як кажуть, він должен потім якось щось поправимо. В принципі, я знаю, що з ним робити. Надіюсь, все вийде. Ну, потягнутого і небагато, щоб сильно там така розсада. І наостанок, друзі, хочу показати вам кореневу систему. Хотів, знаєте, вийняти з рукава, але якщо я його вийму, то я потім його туди вже назад не поставлю. Це вам не стакан, в рукав назад воно <laughs> не залазить. Тому ось така. Ну, це кругом. Я перевіряв декілька кущиків. Тому, я думаю, хоч брать та садить. Що ви скажете?
Я думаю, ще кілька днів хай постоє він отак. Містами, може, ще розставлю десь. Потрібно ще ж перекопати, підготовити ґрунт, розстелити каплю. І, можливо, ще огірок містами десь якось розставлю. Ну, коротше кажучи, включення буде по ходу роботи. На цьому буду, друзі, закінчувати. Роботи ще багато. Якщо подобається, хто дивиться мене вперше, обов'язково підписуйтесь. Багато в мене ще для вас буде цікавих і корисних, саме головне, корисних відео. Ну а на цьому все. Далі буде, як завжди, всім пока.